Селище Ясіня та наші гості з села Дубового. Дозвольте вас привітати з відкриттям 70-ї річниці з дня створення футбольного клубу "Говерла" та відкриття сезону 2017 року. До привітання прийшла вас привітати також музична школа мистецтв Ясінська, і вона вам хоче дати невеличкий концерт.
Сьогодні у нас у гостях друзі. Щирі, радушні друзі.
Всі разом!
Всі разом! Буває і перемоги. Дай Боже, щоб перемога була, будемо ся молити Господу Богу і благословляти футболістів. Смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот дарував.
Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот дарував. Христос воскресе із
мертвих,
смертію смерть поправ, Ісуса. Святий, посіти і зціли немощі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, во віки віков. Амінь. Отче наш, Иже єси на небесіх, да святиться ім'я Твоє, да приїде Царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже ми оставляєм должником нашим, і не введи нас во іскушеніє, но ізбави нас от лукавого.
Радуйся,
ой, Софіє, веселитися. Світися, світися, новий Єрусалиме, Сіоне, ти же, чистая, красуйся, Богородице, во стані Рождества Твоєго.
Яка година? Більше як за півчасу. Капітан не прапор.
Васька! Вася! Вася!
У ці післявеликодні дні футболісти.
У наших футболістів дух Говерли, у крові ген опришків бойовий. Сьогодні в Ясінях на стадіоні гучні трембіти кличуть на двобій. Суперника ворота влучить з лету меткий і мужній наш голкіпер. Ворота ж ясінчанів захищає надійний, наче скеля, воротар. Говерла, вперед, треба гол! Вперед з вами все Ясіня! Здолати нам треба суперника свого, здобуть чемпіонське звання. Говерла, вперед, треба гол! Вперед з вами все Ясіня! Здолати нам треба суперника свого, здобуть чемпіонське звання. І гордість наші груди розпирає за красень гол, забитий в боротьбі. Бо символом відваги й перемоги є наші закарпатські ведмеді. Вперед, гравці, до бажаної мрії, до подвигу вас кличе Ясіня. І замість сонця м'яч футбольний в небі над нашим стадіоном засія. Говерла, вперед, треба гол! Вперед з вами все Ясіня! Здолати вам треба суперника свого, здобуть чемпіонське звання. Говерла, вперед, треба гол! Вперед з вами все Ясіня! Здолати вам треба суперника свого, здобуть чемпіонське звання. Треба гол!